Казка про черепаху-спринтера. Черепаха Куся любила читати газети. Кожного дня, як тільки листоноша, старий пес Шпулька, стукав у двері, вона мчала на поріг, забирала газету і, зручно вмостившись в кріслі біля вікна, перечитувала її від першої літери до останньої. Найбільше їй подобався розділ про спорт, де проводяться ігри чи змагання, які і звідки приїжджають спортсмени, хто яке місце посів, хто перше, хто друге, а хто третє. Черепаха Куся обожнювала спорт і сама мріяла стати спортсменкою. Часто ночами уві сні вона бачила себе у забігу з номерком на грудях. Їй снилося, що вона першою перетинає фінішну межу. Трибуни тріумфували, розлітались конфетті. Вітер дув їй в обличчя, а вона бігла, бігла і не могла зупинитися. Бігла і сміялася, бігла, але все це був лише сон. І ось одного разу Куся набралася сміливості і відправилася на стадіон, щоб узяти участь у змаганнях з бігу. Куся зареєструвалася, як і інші, і отримала футболку з номером, подібну до тієї, що бачила у снах. Їй здалося, що сонце засвітило яскравіше, пташки заспівали солодше, і вітерець повіяв ніжніше, коли вона вийшла на лінію старту. Озирнувшись на всі боки, щоб розгледіти своїх сусідів, праворуч від себе черепашка побачила кенгуру та жабеня, а ліворуч зайця і вовка. Її суперники застигли на місці, прийнявши стартову позицію, і зосереджено дивились вперед, в очікуванні сигналу до початку забігу. Сильні, довгоногі, вони якось аж надто відрізнялися від Кусі, кругленької і низенької. За хвилину пролунав сигнал, і бігуни кинулися на випередки. Не встигла наша Куся навіть другу лапку підняти, як далеко попереду угледіла тільки хвіст вовка і зелену спину жабеняти. Заяць і кенгуру взагалі зникли з поля зору Кусі. Пробігши своїм черепашичим бігом цілих три кроки, Куся зрозуміла, що заєць, а за ними кенгуру її обганяють і вже виходять на друге коло.
Я дуже повільна черепаха, зрозуміла зі страхом Куся. Бідна, вона так засмутилася від цієї думки, що впала на місце, сховалася в свій панцир і застигла. Куся так і не вилізла з панциря ні тоді, коли закінчився забіг, ні тоді, коли нагороджували переможців, ні навіть тоді, коли всі глядачі розійшлися. Вона ридала в своєму панцирі і ридала, ридала і ридала до самого вечора. Як? Чому? Чому я така повільна? Чому я не можу бігати так, як інші? Я ж так люблю спорт, я така спортивна. Чому так? Гадала черепашка Куся і заливалася гіркими слізьми. Тільки коли на вулиці стемніло, Куся обережно виглянула назовні. Навкруги не було ані душі. Один лише місяць високо в небі сумно висвітлював трибуни і доріжки стадіону. Від такого видовища Куся заплакала ще сильніше і повільно, в сльозах, потюпала додому. Ну, ти знаєш, потюпала повільніше повільної черепахи. Увійшовши до свого будинку, Куся закрила двері, зашторила усі вікна, лягла в ліжко і, плачучи, дивилась в стелю. Вона думала про те, що ось він, кінець її мріям про спорт та перемогу. Ніхто не знає, як довго черепашка поневірялася. А ось листоноша, старий пес Шпулька, знав. Він вже в третій день приносив газету, а Кусі все не бачив. Тому й захвилювався Шпулька. А раптом з Кусею щось погане трапилось. І на четвертий день постукав до неї у двері. Увійшовши до будинку, Шпулька побачив, як Куся, залита сльозами, ридає у себе в ліжко. Вона так довго плакала, що промокла сама, промочила сльозами ліжко, і навіть на підлозі утворилися калюжі сліз. Бідна Куся, ось як вона засмутилася. Чому ти плачеш, Кусенько? Запитав її листоноша. Ай-яй-яй-яй, голосно ридала Куся і не могла вимовити ані словечка. Листоноша пішов на кухню, приніс цілий кухоль води. Адже Куся виплакала майже всі сльози, і їй потрібна була вода. Напоїв черепашку, і та, riдаючи, розповіла йому про свою біду.
Так, відповів Шпулька, погані справи. Але я знаю, як тобі допомогти. Як? Заридала черепаха ще голосніше. Ти мені інші ноги пришиєш або крила причепиш? Ні, заперечив листоноша. Я направлю тебе на такі спортивні перегони, де ти зможеш взяти участь на рівних. Я старий пес, багато чого на своєму віку бачив, і тобі допоможу. Через декілька днів на стадіоні, на вищому щаблі п'єдесталу, з кубком чемпіона в лапках стояла черепашка Куся. На обличчі Кусі сяяла посмішка, а серце співало від щастя. Вона перемогла, вона прийшла до фінішу першою. Їй це вдалося. Трибуни тріумфували. На голову Кусі сипались квіти і конфеті, а навколо грала урочиста музика. Куся посіла перше місце в забігу серед равликів, молюсків і черепах. Хочу додати, що серед них проходили тільки короткі забіги, спринти. Забігів на великій дистанції не проводилося. Інакше і суддям, і глядачам довелося б чекати кілька тижнів, поки равлики, молюски та черепахи пробіжать довгі дистанції. Черепашка отримала хороший урок. Кожного Господь створив особливим. І навіть якщо ти повільна черепашка Куся, однаково можна стати переможцем у забігу. Головне – знати, з ким змагатися. В Біблії написано: «Мій сину, нехай від очей твоїх це не відходить. Стережи добрий розум і розважність, і вони будуть життям для твоєї душі і прикрасою шиї твоєї. Тоді підеш безпечно своєю дорогою, а нога твоя не спотикнеться».